Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Розділ дванадцятий. На наступній планеті жив пияк. Маленький принц був там зовсім недовго, а все одно його огорнув глибокий сум. Пияк мовчки сидів перед справжньою колекцією пляшок, порожніх і повних. «Що ти тут робиш?» – поцікавився маленький принц. «П'ю», – понуро відповів пияк. «Нащо ти п'єш?» – спитав маленький принц. «Щоб забути», – відказав пияк. «Що забути?» – допитувався маленький принц, якому вже стало шкода пияка. «Забути, що мені соромно», – признався пияк, похнюпившись. «Чого ж тобі соромно?» – спитав маленький принц, який дуже хотів допомогти йому. «Соромно, що п'ю», – закінчив пияк і остаточно замовк. А маленький принц, спантеличений, пішов собі. Ці дорослі, без сумніву, дуже-дуже дивні люди, думав він, мандруючи далі.